Всім привіт, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. І, по-перше, я не хотів записувати це відео, але враховуючи те, як хлопці з розетки питають, чи буде розпакування цього товару, я їм відповідаю, звісно, так. І для хлопців з розетки з Бохніч це для вас. Розпакування набору ножів Ardesto, модель AR2105BWD. Це набір з 5 ножів. Чорного кольору купив я на розетці, як ви зрозуміли. Хлопець, який видавав, він дуже довго їх передивлявся і каже, дивно, чого вони такі дешеві. Але я сам не знаю, давайте перевіримо, чому вони такі дешеві. Поїхали. Забрав я їх в точці самоотримання в Бохнічах. Так. Ціна, до речі, однакова разом з іншими маркетплейсами, інтернет-магазинами. Так, що ми бачимо? Ми бачимо 5 ножів. Це у нас пластик. Схоже на дерево, але це пластик. Чорний ніж, вони вже заточені. Приємний така хват. Є маленький ніж. Давайте я скажу, скільки тут сантиметрів. 8,9 сантиметрів цей. Наступний у нас 12,7. Далі слайсер 23. Це у нас для хлібу 23. Пилка, так би мовити. І написано шеф-нож 23. Але це не шеф-нож. У шеф-ножа має бути лезо більше для того, щоб мої пальці при нарізанні не доторкались до столу. Як бачите, може в мене пальці занадто товсті, або лезо недостатньо, висунуте, називаємо це так. В принципі, все це було розпакування для хлопців з розетки в Бохнічах. Купляйте на розетці. До нових відео, до нових розпакувань. Пока!